Тепер ми поговоримо трохи про те, як керується Швеція. Якщо у вас є зошит, можете тепер відкрити першу сторінку. Можна сказати, що Швеція керується на трьох рівнях. У нас є вся країна, якою керують парламент і уряд. У нас також є регіон, який зображений на малюнку в центрі. На малюнку показано регіон Стокгольм, який має власні сфери відповідальності. На правій карті у нас зображена комуна, яка займає ще меншу частину. На цій карті показана комуна Нортельє. Але як все це починається? Все починається з того, що люди голосують. Існують бюлетені різних кольорів, і це вибори до парламенту, регіону та комуни. Вибори проводяться кожні чотири роки. Людина отримує три конверти, обирає ті виборчі бюлетені, які хоче, і потім заходить за кабінку, де кладе бюлетень у конверт. Після цього опускає конверт і здає його. Так відбувається голосування, і це трапляється кожні чотири роки. Одним з виборів є вибори до парламенту – Ріксдагу. Які завдання парламенту? Основні завдання Ріксдагу включають призначення прем'єр-міністра та контроль над державною адміністрацією й урядом, щоб забезпечити правильність їхніх дій. Якщо парламент втрачає довіру до прем'єр-міністра, він має повноваження відправити його у відставку. Ще одна важлива функція – законодавство. Це не прем'єр-міністр чи уряд встановлюють закони в Швеції, а Ріксдаг та його триста сорок дев'ять депутатів голосують за закони, які будуть діяти. Ріксдаг також відповідає за ухвалення рішень щодо державних фінансів, включно з щорічним бюджетом. Бюджет, за який голосує парламент, визначає рамки для діяльності прем'єр-міністра та уряду. Оскільки Ріксдаг призначає прем'єр-міністра, найбільша партійна група в парламенті, зазвичай партія прем'єр-міністра, має найбільший вплив на пропозиції щодо бюджету. Роботу Ріксдагу очолює спікер, який виконує роль своєрідного голови. Тепер ми підходимо до дуже важливого поняття, яке я вважаю важливим для розуміння – парламентаризм. Це слово шведською звучить як парламентаризм. Хоча ми вже частково торкалися цього питання, зараз ми заглибимося в нього і використаємо це складне слово. Парламентаризм означає, що партія або коаліція партій, які отримали найбільше голосів, мають право сформувати уряд. Саме Ріксдаг голосує за прем'єр-міністра, що є сутністю парламентаризму. Ось на цій картинці праворуч у нас є комп'ютерне. Тепер ми підходимо до дуже важливого поняття, яке я вважаю важливим для розуміння – парламентаризм. Це слово шведською звучить як парламентаризм. Хоча ми вже частково торкалися цього питання, зараз ми заглибимося в нього і використаємо це складне слово.
Парламентаризм означає, що партія або коаліція партій, які отримали найбільше голосів, мають право сформувати уряд. Саме Риксдаг голосує за прем'єр-міністра, що є суть. Парламентаризм працює наступним чином. Після виборів спікер, який є головою Риксдагу, доручає лідеру партії спробувати сформувати уряд. Роль спікера полягає в тому, щоб керувати роботою парламенту і забезпечити її ефективне функціонування, зокрема, шляхом пропозиції кандидатури на посаду прем'єр-міністра. Голосування та дебати в парламенті також ведуться спікером, який має діяти неупереджено і забезпечити, щоб усі члени парламенту мали можливість висловитися. Той лідер партії, якого спікер вважає таким, що має найбільші шанси сформувати уряд, отримує можливість спробувати заручитися підтримкою. Лідер партії починає переговори з колегами в парламенті, щоб з'ясувати, чи можуть вони підтримати його кандидатуру на посаду прем'єр-міністра. Це може означати, що лідер партії веде переговори та пропонує включити певні політичні пропозиції від інших партій в обмін на їхню підтримку. Наприклад, лідер поміркованої партії може запропонувати включити деякі політичні заходи християнських демократів, щоб заручитися їхньою підтримкою. Коли лідер партії отримав час на спробу створити більшість у парламенті, спікер представляє цю кандидатуру парламенту, який потім голосує за те, чи стане ця особа прем'єр-міністром. Якщо парламент голосує за цю пропозицію, лідер партії стає прем'єр-міністром. Це і є сутність парламентаризму, про яку ми раніше говорили. Якщо сто сімдесят п'ять депутатів голосують проти пропозиції, що важливо зазначити, процес починається заново. Після чотирьох невдалих спроб призначити прем'єр-міністра оголошуються нові вибори. Важливо підкреслити, що якщо депутат вирішить не голосувати, це вважається непрямою згодою, оскільки вирішальним є кількість голосів проти. Саме через цей процес призначають прем'єр-міністра та уряд. Відкрийте другу сторінку, якщо у вас є зошит. Основне завдання уряду – керувати країною. Шведською це називається «Regering». Вони відповідають за те, щоб законопроєкти, за які проголосував парламент, були реалізовані і стали реальністю. Тобто це не обов'язок прем'єр-міністра чи уряду створювати закони. Це робить парламент. Це завдання можна проілюструвати за допомогою метафори, де Швеція порівнюється з автомобілем. У цій метафорі уряд є водієм автомобіля, що означає, що їхнє завдання – керувати та вести країну вперед. триста сорок дев'ять депутатів Ріксдагу сидять на пасажирському сидінні з картою в руках і спрямовують уряд щодо того, куди має рухатися країна. Риксдаг визначає напрямок, а завдання уряду – слідувати цьому курсу. Верховний суд сидить на задньому сидінні і має завдання стежити за тим, щоб усі на передньому сидінні, Риксдаг та уряд, дотримувалися правил і Конституції.
За межами автомобіля знаходяться медіа, представлені у вигляді камер швидкості з логотипом, наприклад, S V T, але це могли б бути й інші медіа, такі як Aftonbladet, Expressen або Dagens Nyheter. Завдання медіа – спостерігати та повідомляти, якщо хтось у машині порушує правила, їде занадто швидко чи робить щось подібне. Вони забезпечують, щоб громадськість була поінформована про те, як ті, хто керує, виконують свої обов'язки. Це спрощений опис того, як керується Швеція. Також важливо розуміти процес того, як у Швеції створюється закон, і для цього спершу потрібно уточнити два ключові поняття – пропозиція та ініціатива. Пропозиція – це законопроєкт, поданий урядом до парламенту. Уряд подає пропозицію, за яку потім голосує Риксдаг, щоб вирішити, чи стане вона частиною шведського законодавства. Шведською це називається proposition. Ініціатива – це законопроєкт, поданий окремим депутатом Ріксдагу або кількома депутатами. Це означає, що кожен депутат парламенту, незалежно від партійної належності, має право пропонувати нові закони або зміни до чинних законів, за які потім голосує Риксдаг. Це називається motion шведською. Більшість нових законів починаються як пропозиція від уряду, що є найпоширенішим способом. Однак іноді депутати Ріксдагу подають ініціативи, часто як альтернативні пропозиції до урядових законопроєктів. Коли пропозиції та ініціативи подаються до Ріксдагу, вони спочатку обговорюються на пленарному засіданні, а потім направляються до відповідних комітетів. Комітети, до складу яких входять депутати Ріксдагу, що спеціалізуються на різних сферах, готують і пишуть висновки про свою думку щодо законопроєктів. Це називається Utskott шведською. Існують комітети, що спеціалізуються на всьому, від питань законодавства до енергетичної політики. Поки комітети працюють над пропозиціями, партійні групи Ріксдагу обговорюють законопроєкти внутрішньо і визначають свою позицію. У Швеції депутати однієї партії зазвичай голосують однаково відповідно до рішення партії щодо питання. Нарешті, Риксдаг дебатує законопроєкти на пленарному засіданні. Після дебатів рішення ухвалюється шляхом голосування. Якщо парламент голосує за законопроєкт, це стає рішенням Ріксдагу, яке передається уряду. Після цього уряд несе відповідальність за впровадження цього рішення, щоб воно стало частиною законодавства Швеції. Якщо у вас є зошит, ви можете тепер відкрити третю сторінку. Зараз ми поговоримо про щось дійсно важливе – основні закони Швеції. Основний закон – це особливо важливий закон, який визначає, як повинно функціонувати наше суспільство, і його важче змінити, ніж звичайні закони.
У Швеції є чотири основних закони. Якщо хтось хоче змінити основний закон, Риксдаг має проголосувати за це двічі. І між цими голосуваннями повинні відбутися парламентські вибори. Це робиться для того, щоб бути впевненим, що зміна дійсно бажана країною, а не просто швидке рішення. Основні закони захищають нашу демократію і наші права. Перший і, мабуть, найвідоміший з основних законів Швеції – це урядова форма – Regeringsformen. Урядова форма визначає правила для того, як повинні працювати Риксдаг і уряд, включаючи процес ухвалення законів, який ми щойно розглянули. Вона також описує основні принципи парламентаризму, що уряд повинен мати довіру Риксдагу, щоб керувати країною, і які права мають громадяни. Другий основний закон – це акт про престолонаслідування, який встановлює, що Швеція є спадковою монархією, тобто трон передається у спадок всередині королівської родини. Це називається Successionsordning шведською. Найстарша дитина глави держави успадковує трон. Третій основний закон – це акт про свободу друкорднинг, який гарантує, що держава не може цензурувати те, що публікується в медіа за певними винятками, наприклад, у випадках погроз. Це називається Tryckfrihetsförordning шведською. Це важлива частина демократії, оскільки вона запобігає державному контролю над медіа, так як це може траплятися в диктатурах. Четвертий, основний закон – це закон про свободу вираження Yttrandefrihetsgrundlagen, який схожий на акт про свободу друку, але застосовується до усних висловлювань. Це називається Yttrandefrihetsgrundlagen шведською. Він захищає право людей вільно висловлюватися усно, без державного втручання, наприклад, під час публічних виступів. Ці чотири основні закони є фундаментом для всіх інших законів у Швеції та є центральними для функціонування шведської демократії. Основні закони можуть бути змінені лише шляхом двох рішень Риксдагу з виборами між ними, щоб виборці мали можливість обрати інший парламент, якщо вони не згодні зі зміною основного закону. Важливо також розуміти різні типи урядів. Загалом можна виділити два основні типи – уряд більшості та уряд меншості. Уряд більшості вважається сильною формою правління, що означає, що більшість депутатів Риксдагу, а отже й більшість партій у парламенті, підтримують уряд. Це дозволяє урядові легко проводити свої законопроєкти через парламент без особливих труднощів. Наприклад, якщо поміркована партія має шістдесят відсотків місць у Риксдагу, вона може легко призначити свого кандидата на посаду прем'єр-міністра і просувати законопроєкти, які їй потрібні, завдяки своїй сильній позиції. Натомість, уряд меншості вважається слабкішою формою правління. Це пов'язано з тим, що уряд не має більшості місць у парламенті. Наприклад, якщо поміркована партія має сорок відсотків місць, соціал-демократи також сорок відсотків, а партія зелених – десять відсотків, це означає, що жодна партія не має більшості.
У такій ситуації партії повинні вести переговори та обирати сторони. Незалежно від вибору, уряд буде слабким, оскільки немає підтримки більшості в парламенті. Якщо партія, що підтримує уряд, як у нашому прикладі партія зелених, змінить свою позицію, уряд може впасти через нестачу підтримки в Ріксдагу. Отже, різниця між сильною та слабкою формою уряду залежить від того, чи є в уряду більшість або меншість депутатів, які його підтримують. Існують також коаліційні уряди. Це відбувається, коли кілька партій об'єднуються, щоб отримати більшість у Ріксдагу і сформувати уряд. Тепер ми обговоримо функцію комун. Шведською це kommuner. У кожній комуні є комунальна рада, kommunfullmäktige, яку можна порівняти з парламентом на рівні комуни. Саме комунальна рада ухвалює рішення на місцевому рівні. Далі є виконавчий комітет комуни, Kommunstyrelsen, який функціонує як уряд комуни. Завданням комунального виконавчого комітету є керування роботою комуни та забезпечення виконання рішень, прийнятих комунальною радою. Шведські комуни мають конкретні сфери відповідальності, які не повністю контролюються державою. До цих сфер належать догляд за літніми людьми, виплата соціальної допомоги, догляд за дітьми, включаючи дошкільні заклади, а також вся система освіти до рівня гімназії, за винятком університетів. Комуни також відповідають за питання планування та будівництва. Ці завдання комуни зобов'язані виконувати відповідно до шведського законодавства. Законодавство також вказує, що комуни мають право брати на себе завдання, які не входять до компетенції Ріксдагу чи регіонів, за умови, що ці завдання не заборонені прямо. Це означає, що комуни можуть обирати додаткові сфери діяльності, виходячи з бажань своїх мешканців, за винятком деяких конкретних заборонених сфер, таких як наявність власної армії, що є відповідальністю держави. Це дає комунам можливість адаптувати свої послуги відповідно до місцевих потреб і побажань. Комуні надходять кошти кількома способами. Перш, комунальний податок. Це основне джерело доходу, яке становить приблизно половину доходів комуни. Рівень комунального податку визначається самою комуною, і це часто є центральним питанням на комунальних виборах. Два. Державні субсидії. Це інше значне джерело доходу, яке покликане підтримувати комуни у впровадженні рішень парламенту, таких як реформи. Державні субсидії також допомагають вирівнювати економічні відмінності між комунами. Три. Комунальні збори. За послуги, такі як вода, електроенергія, вивезення сміття та догляд за дітьми. Ці збори також вносять свій вклад у бюджет комуни.
Чотири. Комуни можуть брати позики для фінансування великих проєктів, таких як інфраструктура та будівлі. Що стосується регіонів, шведською region, то регіони відповідають головним чином за охорону здоров'я та громадський транспорт. Їхні доходи надходять переважно з регіонального податку та різних зборів. Концентрація цих сфер відповідальності на регіональному рівні обумовлена ефективністю витрат і практичністю. Для кожної комуни було б дорого і складно мати власну лікарню та повністю автономний громадський транспорт. Централізація цих послуг до рівня регіонів полегшує координацію та дозволяє ефективніше використовувати ресурси. Це також спрощує життя мешканцям, яким не потрібно змінювати квитки та транспортні засоби при перетині межі комуни. Структура регіонів забезпечує більш уніфіковане та економічно вигідне управління послугами, такими як охорона здоров'я та громадський транспорт, на більших географічних територіях. Ми закінчимо це відео, поговоривши про Є С, який насправді спочатку був проєктом миру. Якщо у вас є робочий аркуш, можете перейти на сторінку. Що ж робить Є С? Є С складається з двадцяти чотирьох країн-членів, як видно на карті праворуч. Ідея полягає в тому, що в межах цього союзу має бути вільне пересування, що означає, що ви можете подорожувати, жити, навчатися і працювати в інших країнах Є С, якщо можете себе забезпечувати. Деякі країни також мають спільну валюту – євро. Швеція не є однією з цих країн, оскільки має свою власну валюту – шведську крону. Швеція вирішила не брати участь у валютному союзі. У Є С також існує спільний внутрішній ринок, що означає відсутність мит у межах Є С. Торгувати в Є С має бути так само дешево, як і всередині однієї країни. Спільна валюта також полегшує купівлю-продаж, оскільки відсутні витрати на обмін валют. Є С також відповідає за різні види субсидій, головним чином за сільськогосподарські субсидії. У Є С вважають важливим, щоб Союз вирощував власну їжу та не став надто залежним від імпорту в разі виникнення кризової ситуації. Є С також бере участь у питаннях, які впливають на весь Союз, таких як екологічна політика, війна в Україні та політика щодо біженців. У багатьох із цих сфер рішення ухвалює Є С. Як ухвалюються рішення в Є С? Найвищий орган – це Європейська Рада. Європейська Рада складається з глав урядів кожної країни-члена Є С, а також голови Європейської комісії. Отже, наш прем'єр-міністр сидить у Раді Є С. Рада визначає загальні політичні напрями та пріоритети Є С. Вони регулярно збираються для обговорення та ухвалення рішень з важливих питань, що впливають на весь Союз.
Європейська Рада визначає напрямок розвитку Є С. Європейська комісія відповідає за пропонування нових законів, а також за виконання ухваленої політики та забезпечення дотримання законів Союзу. Кожна країна має свого комісара в Європейській комісії. Європарламент – це орган, який ми обираємо кожні п'ять років. Отже, Європарламент є найчіткішим проявом демократії в Є С. Європарламент має сімсот п'ять членів. Європарламент ухвалює рішення щодо законів і бюджету разом із Радою міністрів. А що таке Рада міністрів? Рада міністрів складається з міністрів урядів кожної країни-члена Є С. Якщо, наприклад, обговорюються екологічні питання, то Швеція може відправити туди міністра охорони довкілля. Щоб новий закон Є С став реальністю, і Європарламент, і Рада міністрів повинні дійти згоди. Тепер, коли ми наближаємося до завершення цього відео, ви можете поглянути на список зліва. Він містить важливі теми, які вам потрібно знати, щоб зрозуміти, як керується Швеція. По-перше, ви повинні знати, що роблять Риксдаг, уряд, регіони та комуни. Це основні знання про функціонування нашої країни. Також важливо розуміти, як працює парламентаризм у Швеції, особливо як формується уряд і які кроки робляться після виборів. Далі вам необхідно знати, як створюється закон – від пропозиції до ухвалення рішення. Крім того, важливо бути ознайомленим із основними законами Швеції, оскільки вони є основою нашої демократії та наших прав. Якщо ви відчуваєте, що щось не зовсім зрозуміле, ви завжди можете переглянути відео знову. Не забудьте заглянути в опис відео, де ви знайдете важливі терміни, які можуть допомогти вам краще зрозуміти матеріал. Ці терміни також перекладені на вашу мову, щоб ви могли отримати глибше розуміння. Дякуємо за перегляд, і якщо хочете подивитися наступне відео, можете натиснути угорі.